На сторінках пам'яті боротьби за незалежність України викарбувалось нове криворізьке ім'я. Євген Шиян пішов на фронт захищати наші землі від російської навали у грудні минулого року. А сьогодні його рідні та друзі зібралися, щоб провести загиблого воїна в останню путь. Попрощатися з Євгеном прийшла його колега по роботі, яка згадує захисника як дуже світлу людину.
Я його знала недовго, але він запам'ятався дуже відзивчивим, добрим, хорошим чоловіком і хлопцем. І ми його запам'ятаємо назавжди, в наших серцях він буде. Слава героям!
Євген Шиян виборював українські землі в окупантів у лавах 5-ї окремої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Був стрільцем. Захищав нинішні та майбутнє покоління від ворога на одному зі складніших напрямках – на Донецькому, де 17 вересня серце мужнього героя перестало битися. За бойові заслуги Євген мав нагрудний знак «Ветеран війни».
Гарна була людина, завжди такий був, співчував всім і допомагав. На жаль, що так сталося. Співчуття рідним, близьким.
У мирному житті Євгену довелося попрацювати у газовій компанії. Згодом перейшов до колективу ливарно-механічного заводу у ремонтний цех, де й працював до початку повномасштабного вторгнення. Євген мав багато планів на майбутнє, але, на жаль, окупанти забрали в нього все – мрії, роботу та, найголовніше – власне життя. Тепер Євгену назавжди 40. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Нещодавно родина Євгена Шияна втратила батька, а тепер мати поховала й сина. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлєв, Перший міський.